Взагалі в нас вже є ланцюжок виставок, присвячених художньому дереву. Недавно була виставка чудова, проект «Троп». Це було сакральне дереворізьблення. Зараз триває виставка художнього дерева у Закарпатському краєзнавчому музеї імені Теодора Легоцького. І ось нас завершає цей рік масштабна велика виставка, присвячена як традиційному народному дереву, так і сучасному професійному дереворізьбленню Закарпаття. Саме така концепція дозволяє нам поглянути на художнє дерево в великому розрізі часу, масштабно. Тут будуть, ну, найдавніші пам'ятки там середини минулого століття, це різноманітний бондарський посуд, різьблені якісь елементи. Тут є народна різьба, аматорське різьблення, є професійне, і доповнюють цю експозицію якраз твори наших студентів. Були відібрані саме експонати, які би доповнювали цю народну традицію. Ми хочемо показати, як вже в другій половині ХХ століття художній вуз долучається до цієї народної традиції таким чином, що він інтерпретує цю народну традицію. Тут є багато таких реплік, ну, народного традиційного різьблення. Це різьблення скриня. Безумовно, ми надаємо їм, ну, художники шукають іншу художню форму. Ця виставка допомагає зрозуміти по-іншому термінології певні складові художнього різьблення, адже воно розвивалося в трьох таких складових. Ми маємо аматорське різьблення, народне та професійне художнє різьблення. Такі митці сформувалися вже в другій половині ХХ століття і на початку ХХ століття вони формувалися вже в мистецьких вузах, в вищих художніх мистецьких закладах чи коледжах. У нас в Ужгороді цю роль відіграло Ужгородське художньо-промислове училище, яке було сформоване в 46-му році. Тож ми продовжуємо цю традицію, розвиваємо в своєрідний спосіб, і на цій виставці це все можеш побачити. Дерево дуже гарний пластичний матеріал, з нього можна виготовити все. Воно в минулому використовувалося від колиски до останнього шляху людини. Взагалі традиційне село колись в Україні називали дерев'яно-полотняним. Це було два найвищі, найбільш поширені види мистецтва. Тому ми маємо це берегти, розвивати.